Всім привіт, мої любі підписники, з вами Василь, ви на каналі Gucul Vasabi. І сьогодні <coughs> перепрошую за кашель, дуже прихворів. І сьогодні я покажу, де можливо знайти безкоштовні канали. І, мабуть, ви вже всі подумали, що це брехня. А ні, на жаль, це правда. Так що у кого є Android з інтернетом, у кого є телевізор з інтернетом, у кого є навіть телевізор із веб о ес, той може дозволити собі це дивитися. Отже, зараз ми переходимо до ноутбука і я покажу всі ці способи, які були показані на пошуку. А ви, коротше, бережіть себе і приємного перегляду. Ми починаємо. Я вам покажу найкращі О Т Т платформи, на мою думку, де можна подивитися безкоштовні телеканали. Ви взагалі здивуєтесь. Ну що ж, отже, погнали. Це MEGOGO. Найперша О Т Т платформа. Тут ви бачите все. Тут, коротше, в вільному доступі багато телеканалів обраних, як ви бачите. Тут, до речі, MEGOGO Live ви самі знаєте, що тут можна подивитися і старі записи, і так далі. Отже, з записом зараз все добре. А, все добре, добре. Більше ніколи не буду підвищувати бітрейт. Хоч тепер нормально запишу відео. Що ж, погнали далі. Отже, U T V теж нова О Т Т платформа, ви можете забу-, зареєструватися з любого облікового запису. Наприклад, з облікового запису Google, де є такий красивий влітку. Ось. Тут у вільному доступі Сварожича і інші телеканали, які ви зараз бачите на своїх екранах. Ось є тут і М один, і М два, і нові музичні телеканали Black, E Music і E A Music. Також тут є і InRating. Як же без цього телеканалу. Отже, також тут є Радіо П'ятниця і Піксель. Ну, самі все бачите. Ось. Коротше, невеликий вибір телеканалу, але канали є. Оця позначка це, це можна сказати, перший західний. Ну, коротше, з вами усе зрозуміло. Ідемо далі.
Отже, в облому, тут теж в облому тебе небагато каналів, але є, можна сказати, всі наші телеканали. Ось дивіться які. Коротше, купа телеканалів Суспільний Крим. Тут вже чотири канали з'явився Суспільне Івано-Франківськ, і це добре. Чорноморська Т Р К, Галичина. Але Галичина тут записи недоступні, знаєте, це Радіо П'ятниця і Т С Ф М. Ну, коротше, все зрозуміло. Купа, можна сказати, теж багато безкоштовних телеканалів. Так, ідемо далі. Дивимося на безкоштовне ТБ ось тут. Тут багато каналів доступно у вільному доступі. Є тут М два. Є тут АТБ Галичина в записі. Ось бачите, дивіться, запис. Хе. Щоб ви не думали, що я брешу. Хе. І от і тут АТБ Галичина, мушу зауважити, в вільному доступі. Можете дивитися де завгодно і коли завгодно. Ось так. Отже, до речі, тут є канал М один. Я не думав, що тут М один безкоштовний. Так, коротше, багато телеканалів, одним словом. І все дуже класно. Так, отже, багато безкоштовних телеканалів. Ось дивіться, великий вибір. Собі включайте, що хочете. І, ну, і звісно, радіоканали, але не всі, але є. Ах. Отже, все, йдемо далі. One Planet. Так. Коротше, це безкоштовні канали з найпопулярнішої платформи SWEET.TV, які я наразі оплачую. Тому що тут у мене в вільному доступі, ось дивіться, скільки каналів. Зараз у мене оця передплата від п'ятдесяти гривень на місяць. Каналів двісті вісімдесят вісім. Багато телеканалів, можна і так сказати. Ось є тут, є тут усі наші телеканали, можна і так сказати. Багато, ну, коротше, великий вибір телеканалу. Якщо, якщо у вас, звісно, є гроші на цього, і бачите, коли це закінчиться, коли знову я буду оплачувати. Коротше, вибір невеликий. А з безкоштовних телеканалів небагато.
Регулярно додає.
Отже, отже, що там у нас в безкоштовному?
Коротше, небагато. Ось самі бачите. Ревізор, Супермама, ну, багато у вільному доступі каналів, можна так сказати. Драма, дорама. Чого тут тільки немає. Немає тут, правда, музичних телеканалів, але все замінює ось цей телеканал Catch the Sound. Найкращі пісні, на їхню думку. Ось. Усі музичні відео. Макс Т В. Ось, самі бачите, Бампер Ісус. Чого тут тільки немає. Все. Все, коротше, тут є Українська Правда, Армія Т В, Експресо, кіно еротика. Дітям менше вісімнадцяти років дивитися не можна. Самі знаєте. Ось, коротше, все. Вигадані історії. Коротше, багато у вільному доступі каналів. І один плюс один марафон, як же без нього. Отже, тепер точно у мене все. Надіюсь, проблем із кадрами не було. Отже, у мене все. До зустрічі в інших таких відео. Хоча я не, навіть не знаю, коли я зможу випустити ось такі розмовні відео із включеною камерою. Всім па-па.